Олена Савьолова більше 2 років захищала Україну у складі Збройних сил, а після повернення до цивільного життя відкрила кав'ярню із власним виробництвом десертів. Їх виставила на продаж на ярмарку «Різдвяний крафт».
Найбільше люблять наші горішки і наш зефір. У нас зефір ручної роботи повністю. Власне, як і горішки. Я підозрюю, що цим цінний наш продукт.
Поруч з Оленою її побратим Богдан Паламарчук. Чоловік має власну справу із виготовлення напівфабрикатів та випічки.
Займаюся нею з 2020 року. Ну, це в 22-му році зробив невеличку паузу. В складі територіальної оборони нашого Хмельницького батальйону, ну, приймав участь у стримуванні агресора. Круасани must have. Ми взагалі не, ну, це не наша вузька спеціалізація, але сьогодні люди люблять круасани.
Ветеран Дмитро Чорнобай разом із мамою розвиває крафтову сироварню, де представлені близько 10 видів сиру.
Найбільша черга стоїть, наприклад, серед моїх друзів за халумі, буратою, страчателою. Пряні кульки дуже популярні. Сир має тільки молоко, закваску і ручну працю. Дуже малий термін придатності, оскільки немає консервантів.
Хмельничани на ярмарку купували до святкового столу і консервацію та копчену продукцію. Її, зокрема, виставила на продаж Дарина Кметюк. Готує усе вдома.
Консервації є в нас фруктові, такі як джеми, варенячко, пюре. Є овочеві, такі як мариновані огірочки, помідорки, перчик, і також салатики різного виду. І м'ясна, тушоночки, паштетики.
Неподалік крафтовий хліб, випечений на заквасці, та солодощі від сімейної пекарні.
Нашій пекарні вже 5 років, 6 буде скоро. Так само ми самі з Хмельницького.
А ще підприємці виставили на продаж святковий декор та вироби хендмейд. Чоловік Ксенії нині на захисті країни. Тим часом жінка розвиває у Хмельницькому власну справу, власноруч виготовляє мило, свічки та бомбочки для ванни.
Ось такі коники маленькі. Саме топ. Вони маленькі і зручно як презентик презентувати друзям, родичам. І мандаринки. Це особисто моя робота, трішки допомагають інколи діти.
Натуральне мило, косметику, свічки з рослинного воску презентує на ярмарку Мар'яна Овчарук. Продає як окремо, так і у вигляді подарункових наборів.
Беруть все. Беруть і мило, і беруть свічку до різдвяного столу.
Долучились до ярмарку більше 50 виробників із Хмельницького та області. Організували захід представники управління торгівлі міської ради, аби познайомити хмельничан із місцевими виробниками.
Ковбаска напівкопчена. Підходьте, пробуйте. Нормальні ціни. Головне якість.
Колбаску, олійку. Родинне ремесло, а там в кінці. Дуже смачна колбаска, ми попробували. Нормальні ціни.
Я купив така свічки.
А ще на заході облаштували фотозону. Дітей розважали аніматори. Також під час ярмарку лунали колядки.
Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.